другого жовтня відбувся черговий масштабний обмін полоненими між нашою державою та російським агресором, шістдесят дев'ятий за рахунком. сто вісімдесят п'ять військових і двадцятеро цивільних повернулися додому. За словами президента, серед звільнених бійці Зе Ес У, Нацгвардії та прикордонники. Більшість із них перебували в полоні з двадцять другого року. Омбудсмен Дмитро Лубінець наголосив, особливість цього обміну – майже всі звільнені були у ворожому полоні саме з початку повномасштабного вторгнення. У межах цієї масштабної операції вдалося повернути не лише рядових, але й сержантів, а також двох офіцерів. Серед звільнених представники військово-морських сил, сухопутних військ, Т Р О, Де Ш В, а також тридцять чотири представники Національної гвардії України та двадцять два Державної прикордонної служби. Цього разу додому повернулося двадцять п'ятеро нацгвардійців, які обороняли ЧАЕС. Вдома також і бійці бригади «Азов», які обороняли Маріуполь. Наймолодшому з повернених військових двадцять шість років, найстаршому – п'ятдесят дев'ять. У звільненні взяли участь і громадяни, яких незаконно затримали окупанти. Низка цивільних була забрана просто з власних домівок у перші місяці вторгнення. Серед них Андрій Герасименко, цивільний із села Велика Вісь, що на Чернігівщині.